Всім привіт! Отака стерня, бур'яни чимале. Настраюємо плуга вінметовського на YTO 2×25. Ось. Зараз покажу як. Ну, соломи багато, як ви бачите. От зараз з товаришем настраюємо плуга. Трактор YTO. Ну, солома здорова, як не як. І чорнозем тут важкий. Бачите, глиби вириває. Ось такий плуг, щоб бачили всі. З валами, не з валами, а з такими щоками ще. Трошки підчищаємо, бо новий. Вон товариш провіряє глибину, як чи однаково вони копають. Що, Вовка, скажеш? Нормально?
Одна площадка, бачиш?
Ага.
Між корпусами.
Ну, соломи дофіга, бачиш, трохи не докидає.
Соломи багато, воно.
Багато соломи, так? Да?
Да, дуже багато соломи.
Ну, в принципі, це воно на зиму, воно то струхне, ця вся історія.
Да, соломи дуже багато. Оце зараз тут нормально. Є глибина, воно. Або передплужників забивало.
З передплужниками буде забивати, да. Я один перевернув, другий зняв. Ну, коротше,
Так нормально. Вже корпуса рівні.
пойдет, да? Ну, я думаю, що за зиму перетрухне та солома. Ну, така ерунда виходить. Да, це не 2 по 35, понятне діло. Як усі люблять хоронити ту всю солому під низ, ну а що робити? На зиму це під пар, воно буде віддихати. Тому отаке коротеньке відео про цей плуг і про трактор, але тяне аж бігом, літає. Так що коментуйте свої відгуки, буду враховувати. Всім пока, дякую за перегляди, підписуйтесь.